Про смерть Олексія Навального хотів би сказати декілька слів. Не тому, що я також Олексій, також опозиціонер в Україні, свого роду опозиціонер до корупції, до чиновників, до мерів, до херів, до губернаторів, до штопаних гандонів, які просто наживаються сьогодні на Україні на пацанах, а особливо наживаються на їхніх смертях. Тому що ви самі бачили, якою ціною даються ті сраних 15 мільйонів гривень, які матері вже не потрібні. Але іншим людям, невідомим, вона також віддавати їх не хоче. Ну, по-перше, невідомо ще, чи він мертвий, чи ні. Можливо, це так система запускає російська ІПСО для того, щоб зрозуміти, чи повстане Росія після смерті Навального, тому що прес-секретар Навального поки що сказала, що інформацію такою не володіє. Що мене здивувало? Ну, мене не здивувало, що він помер в СІЗО, тому що перед виборами президентськими Путін зачищає повністю для себе майданчик, і я думаю, що цим він не зупиниться. Як показує історія, скоро він добереться до свого оточення, тому що так само робив Сталін свого часу, боячись, що його все ближче і ближче зраджують, тому почав уже знищувати своє оточення, і його ж оточення його убрало. Тому я маю надію все-таки, що свої свого й з'їдять. Дасть Бог, і найближче оточення Путіна знищить його, не дочікуючись, поки він ліквідує їх. Але що мене ще здивувало, реакція Зеленського. Він не прокоментував смерть російського опозиціонера Олексія Навального. Зеленський прочитав коментар. Це говорить вчергове про те, що ця людина в цій країні, вибачте мене за мій французький, ніхуя не рішає. Що написали, те й сказав. Що приказали, те й зробив. І коментуючи, що російський диктатор знищив свого опонента і опозиціонера, міг би й не читати, міг би сказати, беручи приклад з себе. Ти ж так же само корчиш із себе зараз полтораметрового диктатора українського. Ви як не при ковіді нас усіх переслідували, пакували, штрафували, так під час військового стану мобілізуєте, переслідуєте, б'єте, сажаєте. Тільки у мене дві кримінальних справи. За який хер, я спрашиваю. <clears throat> Посему диктатор, який питається себе корчить диктатора, прокоментував убийство другого диктатора. Вова, мені так насрать на твоє мнение, потому що воно даже не твоє.
Ти сам собі вже не принадлежиш. Тобі написали, ти прочитав. Хоча це дуже вагома новина сьогодні, і можна було просто включити свої пронюхані, чи прокурені, чи пройобані мозги, чи пропиті, я вже не знаю. І просто подумати, вбили опозиціонера. От я зараз не читаю, я просто вийшов на балкон сказати свою думку. Вбили, але ще питання. Можливо, завтра він появиться живим, а якщо почнуться волнення в Росії. Все може бути. Але сам факт, прокладіть паралель між вчинками російських диктаторських чиновників, системи російської диктаторської і нашої. Що там переслідують, сажають, а потім в СІЗО вбивають, що в нас переслідують, сажають, а потім давлять. Ну, поки що в СІЗО ще ніхто не вмер. Поки що. Ну, але це питання часу. Червінський, інші бійці при Порошенку, яких Порошенко сажав у СІЗО всіх інакомислящих військових. Тому питання стоїть в тому, що, да, до речі, подивіться, як російські ЗМІ відпрацьовують журнашлюхи, так само, як наші. Ще навіть нема офіційної причини смерті, але вже деякі рашистські журнашлюхи, так сказати, отрабатывая наперед кусок хліба, уже заявили про те, що оторвався тромб. У нас так же само українські журнашлюхи, Українська правда, Лівий берег, сайт Рух Чесно, Громадське ТВ, Олексій Братущак. Всі вони намагаються відпрацювати свій кусок хліба перед Банковою і завжди готові обосрать, облить грязю будь-кого, військового, волонтера, патріота, неважно, назвати будь-кого іноагентом, як мене державним зрадником вже назвали. Сочту за честь. Слава Богу, лучше я буду таким державним зрадником, як Оскер, чим будь таким орденоносцем, як Потап, як Могилєвська, як Притула, як Пікалов, як Горбунович. Сочту за честь остатися державним зрадником, благодаря нашим журнашлюхам. Тому прокладуйте, будь ласка, паралель між діями російських журнашлюх і влади президента, диктатора, і між нашим. І ви побачите дуже багато спільного сьогодні. Слава Україні!